Доброго дня, шановні батьки! Пропонуємо вам консультацію «Загартування дітей влітку». Загартування – один із найважливіших заходів профілактики захворювань, зміцнення здоров'я дітей. А літо – найкраща пора, щоб розпочати рішучі дії для зміцнення здоров'я дитини. Важливою умовою загартування є послідовність і систематичність проведення різних процедур. До водних і сонячних ванн діти можуть переходити лише після того, як звикнуть до повітряних ванн. До обливання можна переходити тільки тоді, коли дитина звикла до обтирання. До купання можна переходити, коли дитина звикне до обливання. Загартування повітрям. Свіже повітря корисне дітям, які часто хворіють, зокрема ГРВІ. Повітряні ванни влітку проводять на веранді чи майданчику, який затінений деревами або тентом, в інші пори року – на веранді. Також проводять повітряні ванни в приміщенні. Діти мають їсти, гратися і спати в теплу погоду при відчинених вікнах. Теплі повітряні ванни двадцять градусів тепла і більше діти приймають лежачи або в русі, розпочинаючи слід із п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, кожен день збільшувати тривалість на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Загартування водою. Обтирання. Починати загартування водою можна з вологого обтирання одна-дві хвилини, спочатку з рук та шиї, далі обтирати до пояса, потім ноги. Температура води від тридцяти двох до двадцяти градусів тепла. Обливання. Після прогулянки також можна обливати ноги дітей нагрітою на сонці водою з поліетиленових пляшок. Купання. Купатися можна у гумових басейнах, встановлених на подвір'ї чи на майданчиках. Загартування сонцем. Дітям рекомендується короткотривале перебування на сонячній ділянці. Перші сонячні ванни треба приймати при температурі повітря не нижче вісімнадцяти градусів тепла. Тривалість їх не повинна перевищувати п'ять хвилин. Далі додавати по три-п'ять хвилин, поступово доводячи до години. Загорати можна часто, але не тривало. Кращий час для засмаги у середній смузі від дев'яти годин ранку до дванадцятої і з шістнадцятої години вечора до вісімнадцятої. Приймати сонячні ванни найкраще ранком, коли повітря особливо чисте і ще не занадто пекуче, а також ближче до вечора, коли сонце хилиться до заходу. Не рекомендується загоряти безпосередньо перед їжею і відразу після неї. Сонячні ванни можна приймати через тридцять-сорок хвилин після сніданку, а закінчувати не менше ніж за годину до чергового прийому їжі. Під час відпочинку або розмови з дітьми не можна садити або ставити їх обличчям до сонця.
Абсолютним протипоказанням до проведення сонячних ванн є температура повітря тридцять градусів тепла і більше. Слід пам'ятати, що водні процедури дітям проводяться після сонячних ванн, а не до них. Контрастне загартування. Контрастне загартування можна використовувати з трьох років. Це можуть бути контрастні повітряні ванни, під час яких слід забезпечити збільшення різниці температур повітря, наприклад, починаючи з чотирьох градусів тепла і до десяти-п'ятнадцяти у двох приміщеннях. Також за подібною методикою можна застосовувати контрастний душ чи почергове обливання ніг водою контрастних температур. Аби від процедур був ефект, кожний метод слід застосовувати регулярно. Тільки системний підхід дасть змогу зміцнити організм дитини та поліпшити її емоційний стан.